Доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу мого. Так. Хотів вам показати всходи озимого ячменя. Сразу попереджу, що тут була літня оранка після стерні, ячмінь був, ось опадалиця. Ну нічого, вона висипеться. Без мінеральних добрив. Ось таке воно. Ось як можете бачити, рослина вже в якій фазі. Поставлю паузу. У мене ще є дві діляночки. Можу пройтись тако донизу, напроти сонця не видно нічого. О, ось рядочки. Бачили, якою сіялкою сіємо. Своїми силами. В прошлому году наймав, то мені трошки не сподобалося. Ділянка маленька, невелика. Сівалка 6,3. Фаворитовська вроді. То багато насіння було зверху. В цьому году я вирішив, що людям там менші діляночки сіяв просто. Там такі по 5-6 соток люцерни, там, різного. На сіно. Думаю, що собі ячміння не можу кинути. Ось, як бачите, посів самий. Нічого, прийде весна, заснімлю відео, може ще якихось мінеральних добудемо, якщо будемо живі, здорові. Так. Йду на іншу ділянку, покажу вам, що там. Там була осіння оранка перед самим посівом. Ну, будемо бачити різницю. О, Жулька побігла. Так, ну йдемо далі. Так, ось наша друга ділянка. Тут була оранка за 2 дні до посіву чи за 3. Щось таке, не пам'ятаю точно. Ну, оралося воно осінню вже. Які числа я не пам'ятаю, там можна подивитися на моєму каналі відео, там буде видніше.
Ну, що я вам скажу. Рослинність. Так, взять. Тут слабша. Що вийшло, що я ґрунт висушив і одразу в нього кинув. Там якісь дощики перепадали, ще щось. Там лише культиватором пробіг, щоб вирівняти площу. І все так аж. Ну що, кутковано було. Котки в мене теж на каналі є. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Що вони зроблені, як роблені, як робиться інвентар. У мене бажання нема знімати. Може, в дальнішому появиться. Ну, в основному я на каналах дивлюся, як робить інвентар, щоб зробити собі такий самий там, ну, в процесі там обзор і все. А так як там починають де різьби нарізати, там ще щось, коротше, бля, придумують, придумують там своє, там викладають, там, ремонтують. Ну, ремонти це одне, а коли роблять сам інвентар, то я думаю, вже краще його побачити в роботі і сказати його недостатки. Ось бачите, тут видно слабша рослинність. Ну, тут чистота вже. Сама чистота ось. Де, не де тако. Ось. Ось. Ну, тут ще одне, що вийшло на ті ділянки. Я кинув вроді по 85 штук на метр. Тут у мене вийшло два рази по 45. У мене там сівалочка трохи підвела. І считав одне, вроді виходило по одній банці, посчитав. Ну, а засипав, вже став пересчитувати, воно зовсім друге кидало. І я ту суму не додержав на цій ділянці сразу. Так що воно тут сіяне в два сліди.
Ще я там дві менших ділянки десь неділю назад сіялося. Вообще пізно. Я не знімав. Так, це моя тут діляночка, тут орано було. І ну, заволочив боронами тільки. Ось сусідське. Ось сусідське. Ну, кусочок відділяється. Це його люцерна. Тут МТЗ дискував просто. Просто задисковано було. Що я можу сказати? Тут ще рослинність бідніша. Він його так пересипав, що мама не горюй. Він тут чотири сліди йшов. Ось логовинка була. Він її геть і не взяв. Ну нічого, в логовинки вон до рослинність є. Коментуйте. Має що не так. Да. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ось то краща рослинність. Вроді волога більша була. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляди. Кому цікаво, пишіть, коментуйте, запитуйте. Буду по мірі можливості відповідати. Все, дякую, до побачення.